Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вінчаємо вас, пане господаре, з Різдвом, з Рождеством, з рождественським праздничком!
Щоб велося годово і все було!
Від століт до століт, щоб жилося до століт. А перед нашими панами-колядничками, щоб такий був хліб, як житній та пшеничний, щоб таке було Різдво фантастично феєричне. А ми, коляднички, познімаємо шапочки і скажімо: дай Боже! Звідки я це все знаю?
Я не знаю, я сам ще.
While people sing songs of good cheer, Christmas is here. Merry, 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 merry Christmas. Merry, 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 merry Christmas.